Всім привіт! Приїхала нова посилочка. Бачу, що її відкривали на митниці. Зараз розпакуємо, побачимо, що там. Так, коробочка від XR, але тут має бути щось інше. Зараз подивимось. 11 iPhone. Ззаду це глибока подряпина, це не тріщина. Боки цілі, кнопочки цілі, подряпин таких сильних більш немає по корпусу. Розряджений приїхав. Зараз поставлю на зарядочку і будемо тестувати. Трошки підзарядився і виконую першу активацію телефону. Перевірка Face ID. Налаштування Face ID завершено, все працює.
Телефон активувався. Будемо зараз перевіряти, що там в нього всередині. Якісь кольори занадто бліді. Перевірка True Tone, True Tone є. Загальні про пристрій. Бачимо акумулятор обслуговування, пам'ять 128 ГБ, блокування оператора немає. Перегляну стан акумулятора 74%. Зношений акумулятор, але я думаю, що новий власник вже вирішить, чи замінювати його, чи ні. Перемикання беззвучного режиму працює, вібрація працює. Перевірю ще також роботу сім-карт. Мережа з'явилася, запити працюють. А тепер тест дзвінка, розмовного динаміка та динаміка гучномовця.
Бажаю вам доброго дня. Зверніть увагу, всі переваги вашого тарифу почнуть діяти після поповнення.
А зараз тест камери. Звичайна камера та ширококутна камера. Все добре, чітко видно, ніяких плям немає, розмитостей теж. І тест на чіткість і фокусування. Все добре та чітко видно. Камера справна повністю і перевірена. В загальному телефон дуже хороший. Одна подряпина на задній кришці, яка закривається чехлом, і незначна подряпина на грані екрана, яка не впливає на зображення. Дякую за перегляд, підписуйтесь та зустрінемось у нових відео.